Слава Україні! Всім привіт! восьме вересня вечір. А, ох, сьогодні поливало. Тотально поливало, навіть, навіть, навіть у мене намет промок. А, трохи, трохи затекло, бо мав а, там від, від соснових гілочок такі дрібненькі-дрібненькі а, дірочки. А, і я так розумію, що через них, через них протекло, але дякую пану Богу, що він стоїть трохи, трохи під скосом. А біля виходу зробилася калюжа, бо так, так падало, що, що страшно, страшно було. Але під дощик добре-добре спиться. Сьогодні, сьогодні був вихідний. І дякую пану Богу, що в кінці кінців десь о п'ятнадцятій закінчився, закінчився дощ і вийшло сонечко. І, і далося, далося висушити речі і моєму напарнику, і мені підсушитися трохи, і підладувати телефон, і підладувати павербанк. То тепер маю трохи спокій. Ну і так, а, маємо, маємо душ, маємо туалет, маємо бар якийсь, але там так дорого, як запчасті від самольоту. А, тому, тому не ходимо, а більш готуємо, готуємо самі. А, проходили ми мимо а, серфінгісти, ну і питають, звідки я. Я кажу, що з України. Вони: вау, з України. Ну, а як ти, що ти, де ти? А, кажу, ну приїхав сюди з Варшави отим ровером, вони в шоку. Вони в шоку і навіть, навіть пішли, вони живуть в, кем, в кемпері. Та, ну, машина кемпінг, кемпер. А, і пішли, взяли там, у них оставалася їжа, бо вони сьогодні вже, вже а, уїжджають, вже може і поїхали. Оставалась їжа, то принесли мені їжі, кажуть, то для тебе, маєш з'їсти, щоб набрати ваги, <laughs> щоб бути, щоб бути здоровим і, і веселим. Ну і так, ну і зараз буду готувати для себе і для свого, для свого напарника. Я кажу, що валізка без ручки, тяжко нести і шкода кинути. Ну то, ну то він. Але, але гарний хлопець, гарний хлопець. Ну і так. Ну то бажаю всім гарного вечора і тримайтеся.